Лавра – це тільки маленька частина великого масиву, який є Українська православна церква в такому гібридній єдності з Московським патріархатом. І ще далеко-далеко не всі проблеми вирішені. Тому що, ну так, зрозуміло, що митрополит Павло знакова фігура в Українській православній церкві, і будуть відслідковувати, як далі держава буде вирішувати це питання. Зрозуміло, що питання вже перезріло, тому що це не тільки митрополит Павло не допускає такі, я б сказав, правопорушення, які пов'язані з розпалюванням ворожнечі на підставі релігійних вірувань. Мова ворожнечі, на жаль, вона існує в релігійному просторі, що є абсолютно нехристиянською позицією. Ви зрозумієте, що християнство базується на любові, на миру, на тому, щоб встановлювати діалогові такі зв'язки. А якщо ми чуємо з вуст священнослужителів, в даному випадку представників єпископату тієї чи іншої церкви, в даному випадку УПЦ, це ну, спотворює саме християнство, це не є євангельська позиція, і це громадянське суспільство відслідковує це, воно бачить, що на наших очах відбувається переродження церкви. А далі вже такі ж самі заходи повинні бути стосовно інших. Це ж не тільки він говорив ті чи інші образливі слова на адресу і Вселенського патріарха, і Православної церкви України, і протестантських спільнот, і мусульман, юдеїв. І, ну, повинна працювати, зрозуміло, і Служба безпеки України, і інші правоохоронні структури.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про гібридний зв'язок з Москвою в УПЦ. Кілька разів УПЦ після початку повномасштабної агресії заявляли, що вони нібито розривають зв'язок, там було засідання синоду, але так цей зв'язок до кінця і не розірвали. В чому причина і чи можуть вони ще цей зв'язок розірвати?
Причина полягає в тому, що церква, якщо вона хотіла би бути канонічною, вона повинна з'єднуватися з світовим православ'ям або безпосередньо як автокефальна церква, або як частина тієї чи іншої великої церкви. Наприклад, як Православна церква України, вона має свою канонічну позицію, має канонічний зв'язок з світовим православ'ям, тому що вона є автокефальна і у неї є документ Томос. У УПЦ такого документу немає, і тому вона з'єднується канонічно через Московський патріархат. І розірвати повністю ці канонічні зв'язки, це означає, з їх точки зору, вийти на рівень розколу, чого вони не можуть допустити і психологічно, тому що це важкий шлях бути певний час поза канонічною єдністю з світовим православ'ям. А для цього потрібно, знову ж таки, припинити мову ворожнечі, переступити через свою гординю і налагодити ці зв'язки і з Православною церквою України, і з Вселенським патріархом. Але ж єпископат, на жаль, єпископат мається на увазі Українська православна церква, не йде на це, ну, виходячи саме або з такої консервативної позиції, є певний страх, і є все ж таки дуже-дуже давні зв'язки, які з Москвою маються на увазі, які заважають їм робити такі різкі рухи.
Ви сказали про позицію єпископату в першу чергу. А чи ми можемо розраховувати на те, що священники рядові, що активізується рух до переходу до ПЦУ на тлі подій останніх?
Ну, по-перше, такий рух є. Це опозиційний рух на чолі з отцем Андрієм Пінчуком, які ще в рік тому заявили про свою позицію і написали листи до Вселенського патріарха з вимогою не притягнути патріарха Кирила до суду церковного. Зазначали, що ідеологія руського міра – це єресь з точки зору християнства, а це означає, що потрібно змінювати свій вектор розвитку. І вони звернулися, і от восени цього минулого року вони звернулися до свого єпископату, щоб воно їм роз'яснило, в якому статусі вони знаходяться. Але єпископат, на жаль, інертний і сплячий. Він не входить в такий діалог навіть зі своїм священством, навіть своїми священниками і вірянами. І це також не є християнська позиція, це також не є позиція християнських пастирів.
Пане